Як правильно писати слово дрес-код? Разом з дефісом чи, можливо, окремо? Зараз ми це з вами з'ясуємо. Якщо ми подивимося в інтернеті, то побачимо в словниках, що воно пишеться через дефіс. Дрес-код, бачите, ось один словник і другий словник. А як же насправді? А насправді у словнику написано неправильно, бо запозичені слова ми пишемо з дефісом тільки в тому випадку, якщо це два самостійних слова, дві самостійні частини мови. Тобто бізнес-план. Бізнес є таке слово і план є таке слово у нас, фітнес-клуб, інтернет-кав'ярня. Ці всі слова є самостійними. А от слово дрес-код в англійській дрес-код – це регламент одягу. Це два самостійних слова. Але якщо перекладати на українську, то слова дрес у нас немає. У нас є тільки слово код. Тому такі слова ми будемо писати тільки разом. Дрес-код, дипфейк, бодикамера, флешмоб.